Ой, добрий день всім. Бачите, що робимо? Займаємося на дорозі, ото де листя все летіло, де дерева, ріжемо дерева, слава Господу Богу. Кажуть, у городі легко жити. Смотря кому, якщо в когось добрі доходи, да живе у квартирі, да є чим платити, да топить собі, то, звісно. А якщо ти ото живеш, що треба постійно більше время проводити на дворі, як у середині в хаті, то я би не сказала, що легко. Ми так тут живемо, все одно як у селі. Копаємо, садимо, сіємо, виносимо, чистимо, рубаємо. Все так, як у селі. Ждала, ждала, що комунгосп пообрізає, але наші чиновники, панство наше, ну, ніхто нічого їм не треба, то ми самі взялися, слава Богу, да. Сусідка ще дала на бензин, каже, рада така, каже, вже писала дві заяви, лежить, хоч би хни. То слава Богу, бо ми свій потратили, вже скільки ми тут різали бензин. То вона ще каже, я її не хотіла брати, але вона каже: «Беріть, беріть», каже, я така рада, що цих дерев не буде тут, що й. Віталік поїхав ще докупив, да. Але й провода оборвав, там сусідці, то пішов зробив. І абрикоса дуже висока, то мені боїться різати. Не знаю, як буде, побачимо як. Отакі діла. Тут така викопали квіточку, жовту, білу і жовту. Це Ірі завезли дві жовті і отаку одну білу хризантему мультифлору. Да й красота буде в Ірі теж. А я це переносю ото дрова, бачите, це вже я сама стоко переносила. Да буде теж якась дровина. Бачите, вже у нас тут дерев немає. Вон абрикоса, я не знаю, що вони зробить, і ще бузина. І таке в нас тут робиться. Це ми все самі робимо. А це я наламала стоко дерев одо. Бачите, скільки палочок. Да будемо на розпалку. У нас ще одо, бачите, який град пішов. Такий сніжок маленький. Тут нам жаба й цицьки дасть, я вам скажу. Ой. Ігор уже два дня бігає, феназепам виписали. Вчора пішов, прийдеш завтра, сьогодні прийшов, прийдеш знов завтра. А чого, каже, одна на одну дивляться, от безсовісні. Що привів їм його на нож, да побачив, яке добро. Ух.
Ой, мене Віталій був з'їв. Вже поздно, темно, це я включила вже підсвіточку, геть вже темно тако. Ми убрали все. Ігор трошки нам помог, слава Богу. Усе це, що ми почали. Звісно, це не наша робота. Спасибо Івану Ярославовичу, що проконтролював і убрав рова. Ну, це я так сказала. Спасибо нам, що ми тут вобрали, вже воно достало. Я вже все вимила. Дуже потомилися зраночку саму до темна, собрала одо цілий пакет такий мусорний мусора. Тут яка що понакидали люди, щоб за кордоном то в тюрму посадили. Осталася одна абрикоска. Ну нічого не зробиш, там провода. І так Віталік оборвав у сусідки, але сусіди добрі є. Нічого, все построїв, а там іду далі до других сусідів лінія йде великих проводов. Вон, бачите, об стовпа. І вон, бачите, там треба хоча б два мужика, щоб чи воровкою тягнути, чи як, не знаю. Якщо б ще цю абрикоску вбрати, то було б добре. І все, у нас чисто. А тепер контролювати, як буде молоденьке одростати, треба його зрізати або попудлівати ядом. І ми молодці. Так що всім вам кажу до побачення, гарної тихої вам ночі, всього вам найкращого. Щось телефон мене глючить, не знаю. Я бігом, треба старатися, бо ще треба в дворі там пособирати те, що падало. Все хміз перекинули через город. Отакі ми люди. Все із дороги і собі. Не людям, а собі. Воно не наше, але що ти зробиш? Воно мені мішало, тому прийшлося убирати. Такі справи. Ну, сусідка теж два рази заяву писала, ніхто не реагував, звісно. Якось так. Так, байдуже всім. А там що робиться? Ну, таке діло. Я така слаба, я вся мокра, в мене спина мокра, все мокре. Я так важко роблю, що. Ну, кажуть, дурень роботу. Робота дурня любить, да і все. Ой.